Сьогодні готуємо грушеве варення. У мене ось такі грушки лимонки. Я їх перерізаю на четверо, потім кришу кришеничками в каструлю. Після чого будемо засипати їх цукром. На 2 кг кришеничків я беру 400 г цукру. Тепер перемішуємо наші груші з цукром і даємо їм настоятися 2 години. Через 2 години наше варення пустило сік. Ми ставимо його на вогонь і додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. Все перемішуємо і варимо 15 хвилин. Доки наше варення закипає, ми беремо желатин харчовий 25 грамів і будемо його заливати холодною водою. На 25 грамів десь 5 столових ложок холодної води. Ретельно перемішуємо і даємо желатину настоятися, набухнуть. Після 15 хвилин активного кипіння розпускаємо желатин в мікрохвильовій печі. Десь на 30 секунд, поки желатин не стане. Вимикаємо наші груші і додаємо туди желатин, активно помішуючи. Вкладаємо наше варення по стерилізованим баночкам. Варення ми вже укупорили. Тепер будемо його перевертати і укутувати.